Чи може свинцево-кислотний акумулятор при зарядці виділяти отруйні пари? Відповідно, чи можна його заряджати в квартирі?
Ну, це історія про чую дзвін, да не знаю, де він. В принципі, коли акумулятор заряджається і кипить, то дійсно він може виділяти отруйні пари, які ще є вибухонебезпечними. Але на сьогоднішній день дев'яносто дев'ять відсотків акумуляторів не обслуговувані. В них спеціальна конструкція верхньої кришки, так звана лабіринтна система. Тут пари збираються в кришці, конденсуються і знову стікають в акумулятор. Тобто пари не виходять за межі акумулятора. Якщо ми будемо перезаряджати акумулятор, він буде сильно кипіти, то дійсно всередині акумулятора може піднятись тиск. Для цього на кожному акумуляторі є ось такий спеціальний аварійний клапан. Він знаходиться з двох сторін. І вмикається цей клапан або спрацьовує, коли внутрішній тиск в акумуляторі досягає приблизно десь двох атмосфер, як в колесах автомобіля. В такому випадку пари з акумулятора можуть виходити назовні. Але в дуже маленькій концентрації, навіть якщо ми будемо це робити вдома, ну, ніякої небезпеки, на мій погляд, це нам не чинить.